А що ж таке теорія об'єктних стосунків? Згідно з Вікіпедією, якщо погуглити теорію об'єктних відносин, то це розвиток психіки по відношенню до інших у дитячому середовищі. Отже, що таке об'єктні стосунки? Це якщо брати в буквальному сенсі два слова – об'єкт і стосунки, відношення. Тобто у вашому оточенні є об'єкт і ваше ставлення до нього. В даному випадку слово «об'єкт» означає істота. Вам не потрібно думати про нього буквально як про об'єкт, як про неживу річ, а більше як про об'єкт, що є живою істотою або людиною, і про те, як ми розвиваємо стосунки з цими людьми в нашому оточенні. Йдеться не лише про зовнішніх людей. Тож це не зовнішня теорія в тому сенсі, що це ваші стосунки із зовнішнім світом і людьми у вашому зовнішньому світі. Це також багато про те, як ці стосунки проявляються у вашому внутрішньому світі або вашій психіці. І як ви врешті-решт розвиваєте синхронізований внутрішній світ і зовнішній світ, які в основному збігаються і є символом здорової функціонуючої особистості. Знову ж таки, теорія об'єктних відносин, як і більшість психоаналітичних теорій, базується на стосунках між матір'ю та дитиною, і вона береться за основу для всіх інших прив'язаностей у житті. Отже, знову ж таки, тут акцент робиться на стосунках між матір'ю та дитиною, які є дуже поширеними. Це дуже поширена тема в психоаналізі, особливо в Європі. І, як я вже казав, об'єкт у цьому випадку не є неживою річчю. Тобто це не об'єкт як об'єкт у вашому оточенні, але об'єкт – це насправді жива людина, яка знаходиться у вашому оточенні, і те, як ви ставитеся до цієї людини. І в цьому випадку об'єктом є основний піклувальник або мати, що дуже схоже на те, що ми розглядали на минулому занятті, а саме теорію прив'язаності. Отже, теорія об'єктних відносин дуже схожа на зв'язок між матір'ю та дитиною і психіку матері та дитини, спільну психіку, яку вони поділяють. Тому одне з питань, яке мені часто задають, коли я говорю про ці теми, чому я завжди спочатку розповідаю про теорію прив'язаності, а потім теорію об'єктних відносин, чому я вважаю, що в ієрархії все відбувається саме так. Насправді об'єктні стосунки були першими, а прив'язаність з'явилася набагато пізніше, в 60-х роках. Це тому, що для того, щоб зрозуміти теорію об'єктних відносин, потрібно зрозуміти, що таке прив'язаність. Потрібно розуміти, чому прив'язаності приділяється така велика увага і що вона зробила для психоаналізу, що вона зробила для психотерапії, як вона використовується в психоаналізі і Типи прив'язаностей, які немовлята можуть формувати зі своїми матерями, це все бази знань, які необхідні для розуміння теорії об'єктних стосунків, оскільки теорія об'єктних стосунків є більш психоаналітичною порівняно з теорією прив'язаності. Теорія прив'язаності все ще дуже сучасна, вона дуже наукова, вона дуже зрозуміла, вона проста. Але об'єктні відносини з'явилися в той час у психоаналізі, коли все було досить мінливим, вони не були науково вивірені, а теорії були досить, іноді навіть радикальними в тому, як вони були зображені. Отже, якби я навчав вас спочатку об'єктним відносинам, а потім прив'язаності, ви б не зрозуміли, чому акцент робиться на матері в об'єктних відносинах. Ось чому я пішов саме таким шляхом, бо вважаю, що важливо зрозуміти, що таке прив'язаність і чому прив'язаності надавали такого значення в 70-х роках і навіть до сьогодні, а потім повернутися назад у часі і подивитися, з чого все почалося, бо так набагато легше зрозуміти це. Отже, як я вже казав, важливо розуміти, як працює прив'язаність між матір'ю та дитиною. І коли у вас буде ця основа, коли у вас буде це розуміння, ви зможете набагато легше зрозуміти об'єктні відносини, тому що у вас буде основа в голові про те, що таке прив'язаність і чому вона така важлива у відносинах між матір'ю і дитиною, а потім і у відносинах між дорослими, і як об'єктні відносини формують основу теорії прив'язаності.